Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарсія. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Renault Kadjar, автівка 2018 року на двигуні 1,5, 110 кінських сил на автоматичній коробці передач. Пробіг в даному автомобілі складає 204 тисячі. Такий гарненький кросовер ми придбали і вже виставляємо на продаж. Трошки хочу розказати по комплектації і показати, як виглядає даний автомобіль. Отже, погнали. Оптика в нас лінзована, інтегрована LED ходовими вогнями, передні та задні туманочки, також передній та задній парктронік, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближнє, дальнє автоматичне, дзеркала в нас складаються, такі гарненькі тоновані дисочки, диски дуже, можна так сказати, в ідеальному стані. Дивіться, як вони гарненько виглядають. З цієї сторони також я вам покажу. Доступ у нас безключовий. Салончик чистенький, охайний, повний електропакет, водійське сидіння в ідеальному стані, руль зашитий шкірою, мультимедійне кермо, круїз-контроль. З цієї сторони у нас знаходиться управління мультимедійним монітором. Ось так це виглядає. Українськомовне меню, карти України, все абсолютно для комфортної їзди. Ззаду маємо заводське тонування. Такі гарненькі, чистенькі карти. Для задніх пасажирів є зручний підлокітник, кріплення для дитячих кріселок Isofix. Також, так як я і казав, ззаду маємо парктронік і камеру заднього вигляду. Доволі таки вмісткий багажник. Сидіння в нас складається за допомогою цих ручечок. Ручки потягнулися, сидушка склалася. При необхідності ця поличка демонтується. І у вас виходить великий просторий багажний відсік. Під сподом ми маємо докатку, домкрат, колісний ключ, все присутнє в даному автомобілі. З цієї сторони також карта чистенька, охайна. Так це все виглядає. І ця карта також чистенька, охайна.
Отже, друзі, Renault Kadjar 2018 року з пробігом 204 тисячі на автоматичній коробці передач ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною 16 тисяч 300 доларів США. Кому цікаво, звертайтесь до нас. Для адекватних купців можлива знижка.